Так, зараз, зараз. Можемо починати.
Добрий день, колеги. У нас сьогодні порядок денний номер 153. Засідання постійної комісії з питань бюджету та фінансів. Так, перед початком розгляду питань треба нам узгодити, щоб ознайомити всі, чи всі ознайомилися з порядком денним комісії, і якщо немає запитань, то прийняти порядок денний та приступити до розгляду питань. Хто за? Так, дякую. Ще у нас є процедурне питання перед початком голосування. Пропоную усі питання голосувати блоками. Хто за? Так, дякую. Так, у нас є перший розділ фінансово-бюджетні питання. У нас є доповідач Гаврікова Тетяна Ігорівна. Чи є в когось якісь питання до неї? Вона готова доповісти нам більш детально.
Буквально, извините. Алло, коллеги, а можно сказать, что вот у меня нет возражений, я просто честно не могу, должен отключиться сейчас. А так поддерживаю все вопросы порядка денного. Так возможно?
Да, ви сказали під запис. Ми внесемо це в протокол. Дякуємо. Да, зафіксуємо.
Мгм. Да, спасибо вам большое.
Дякую. А чи є в когось питання до Тетяни Гаврікової? Якщо ні в кого немає питань, то є ще у нас терміновий лист до нас, як до комісії прийшов від департаменту з питань самоорганізації населення. В них є термінова перекидка всередині департаменту 5 мільйонів 200 тисяч гривень з капітального ремонту житлового фонду приміщень на інший КЕК 3131, капітальний ремонт житлового фонду приміщень. І я пропоную з голосу цю внести правку, якщо ніхто не проти. І голосуємо таким чином за цю правку. Хто за? Так, дякую, колеги. Єсенія не бачу. Ви, ага, так, зрозуміло, дякую. І у нас ще Олена Іносяна чомусь не в фокусі зовсім. Олена, о, тепер бачимо, зрозуміло. Так, дякую, колеги. Перший розділ пройдено. Другий розділ — питання щодо програм розвитку. Ми за правку проголосували, а тепер є у нас перший розділ фінансово-бюджетні питання. І у нас пункт 1.1 по пункт 1.8. Хто за? Так, дякую. Переходимо до другого розділу. Питання щодо програм розвитку галузей сфер міського господарства. Там питання з пункту 2.1 по пункт 2.8. Якщо немає ні в кого там не запитань чи зауважень, пропоную погодити проект рішень. Хто за?
Так, дякую. Третій розділ. Питання комунальної власності. Якщо немає запитань і зауважень, тоді пропоную погодити проект рішень третього розділу з пункту 3.1 по пункт 3.26. Хто за? Так, дякую, колеги, одноголосно. Четвертий розділ. Організаційні і кадрові питання. З пункту 4.1 по пункт 4.11. Якщо ні в кого немає запитань, пропоную погодити. Хто за? Так, дякую. П'ятий розділ. Питання земельних відносин. З пункту 5.1 по пункт 5.118. Якщо ні в кого немає питань чи зауважень, ставлю на голосування погодити проект рішення. Хто за?
Я утримуюсь.
Так. Зрозуміло, вносимо до протоколу. Таким чином, у нас порядок денний завтрашньої сесії вичерпаний, але у нас є ще далі другий пункт нашого порядку денного комісійного. У нас є лист Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури про вибір відсоткової ставки. До постійної комісії звернувся Департамент транспорту та транспортної інфраструктури щодо вибору відсоткової ставки для траншу позики Європейського інвестиційного банку комунальному підприємству Дніпровський електротранспорт. Пропоную заслухати доповідача і потім визначитись. У нас є доповідач Ірина Кулибаба, головний бухгалтер КП «Дніпровський електротранспорт».
Доброго дня, шановні панове депутати. Наше підприємство в межах проекту «Міський громадський транспорт 2» реалізовує субпроект оновлення рухомого складу комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт». А саме це придбання трамваїв і тролейбусів. Це все виконується в межах рішення міської ради про надання гарантії, про затвердження угоди про передачу позики. В межах угоди про передачу позики ми повинні погодити під час кожного траншу повинні погодити відсоткову ставку на конкретний транш. Нами подано вибірку. Першу вибірку – це авансовий платіж плюс виконання договору 10 і 25%. Це ми хочемо заплатити. Нам Міністерство фінансів направило лист про те, щоб ми погодили ставку. Фіксована ставка 3,447 сотих річних або плаваюча ставка, це Єврібор 6 місяців плюс 67 базових пунктів. Коли вони нам це надіслали, то плаваюча ставка виходила 2,72, що значно нижче, ніж фіксована ставка. Враховуючи, як зараз Єврібор, він знаходиться на рівні Щас, 2,1. І сподіваємося, що така тенденція, позитивна тенденція, ну, збережеться. Тому просимо вас погодити нам вибір плаваючої ставки. Єврібор 6 місяців плюс 67 базових пунктів. Ну, плаваючу ставку погодити просимо. Вона ну, значно нижча, чим фіксована.
Зрозуміло.
Мгм.
Колеги, пропоную погодитись з пропозицією КП «Дніпровський електротранспорт» щодо вибору плаваючої відсоткової ставки Єврібор для траншу позику Європейського інвестиційного банку. Хто за? Так, дякую, колеги. Таким чином, у нас другий пункт ми проголосували. У нас третій про розгляд питань щодо внесків на розвиток соціальної інженерно-транспортної інфраструктури міста. Тут є ТДВ Дніпропетровськ Риба 168 тисяч 117 гривень 5 копійок. Громадянин Муханов ВЕ 816 тисяч 200 гривень 97 копійок. Громадянин Мажара ВІ 74 тисячі 11 гривень 66 копійок. Товариство магазин номер 391 продукти 41 тисяча 766 гривень 62 копійки. Громадянин Бершецька і Тимченко 1 552 тисячі 873 гривні 40 копійок. Товариство Поті 1 548 тисяч 489 гривень 90 копійок. Пропоную погодити. Хто за? Так. Дякую, колеги. Четвертий у нас пункт про надання фінансової підтримки комунальним підприємствам міської ради. А саме КП «Теплоенерго» в обсязі 4 мільйони 790 тисяч 114 гривень, КП «Дніпровський електротранспорт» в обсязі 3 мільйони 600 тисяч гривень та КП «Агентство розвитку Дніпра» в обсязі 125 мільйонів 306 тисяч 270 гривень. Хто за? Так, дякую, колеги, одноголосно. Таким чином, наш сьогоднішній порядок денний вичерпаний. Всім дякую за плідну роботу, всім гарного мирного дня. Думаю, що завтра побачимося на сесії. До побачення.